Сьогодні ми приготуємо таку диковинку, як птітім. Країна походження Ізраїль. Я знайшла цей продукт в супермаркеті Чудомаркет. Виробляє наша харківська фірма 100 пудів. Такий пакетик 400 грам у вигляді зерняток, але ізначально птітім був створений в 50-х роках в Ізраїлі як замінник рису і був у вигляді рисинок. Тодішній прем'єр-міністр Бен-Гуріон дав наказ, щоб нагодувати ізраїльтян, створити такий продукт, який сподобається ізраїльтянам і нагодує їх. Дійсно, це дуже ситна, поживна страва, іноді її називають паста, тому що це макарони. Готуємо сьогодні птітім, наріжемо дрібно цибульку, наріжемо шматочками, полосочками моркву, підсмажимо цибулю, додамо моркву і тушкуємо це на середньому вогні, підсмажуємо до золотистого кольору. Тим часом одне куряче філе ми нарізаємо кубиками, не досить великими, більш дрібними. Додаємо до наших овочів і тушкуємо далі. Додаємо спеції. Птітім дуже пасують спеції куркума і паприка солодка. Можемо ще додати чорний перець та, звичайно ж, сіль. І наріжемо ще зубчик чесночку, підсмажимо разом з цими овочами, трошечки з краю, щоб дав аромат куриці і овочам. Тепер підійшла черга птітіму. Птітім ми не промиваємо, тому що це макаронні вироби. Склянку птітіму досипаємо до наших овочів, ще трошечки перемішуємо, якби трошечки підсмажуємо, і заливаємо на склянку 2 склянки води гарячої. В мене був гарячий бульйон курячий. Тобто запам'ятайте пропорції 1 к 2 готується птітім. Заливаємо і накриваємо кришкою і тушкуємо 5 хвилин. Через 5 хвилин, 5-10 хвилин ми відкриваємо кришку і перемішуємо. Потім знову через 5 хвилин ми перемішуємо. Готується птітім 20 хвилин. Якщо ви варите просто білий птітім в кількості води або в супі 20 хвилин. За 5 хвилин до готовності ми додамо трохи томатної пасти, розведеної в гарячому бульйоні, в тому ж, де тушиться птітім, або просто в гарячій воді. І додамо наприкінці. Ще 5 хвилин у нас потушилося, і ми накриваємо кришкою. Дуже смачна поживна страва, іноді називають рис Бен-Гуріона по імені людини, яка подала ідею його створення.
Ну, так іноді і паста, і кускус його називають. Він схожий на кускус, але трішечки крупний. Також він схожий на качану кашу, яка виготовляється в Полтавській області. Ось такий птітім готовий. Накриваємо його кришкою. І добре, коли він ще настоїться хвилин 10, можна навіть ще рушничками прикрити. Настояний птітім бере всю вологу і буде мати на вигляд як каша. Подаємо ми його з зеленню, краще пасує з петрушкою, ну, я ще додала мікрогрін, ви додаєте свою улюблену зелень. Можна птітім приготувати також просто на воді, як макарони. Проціжуєте, як макарони, додаєте масло. Дуже смачний суп з птітімом. Також він як на смак, як з макаронними виробами, але це макарони з твердих сортів пшениці. Спробуйте, це дуже смачно і поживно.